Удар за меж карного майданчику і забиває Ілля Коваленко. Ілля Коваленко відкриває рахунок, 0-1 стає рахунок в нашому матчі. І всі ми знаємо, кому присвячується. Васильченко, Янковський віддає на Васильченка. Денис Васильченко готує подачу, виконує на дальню стійку і забиває Назар Волошин. 0-2 стає рахунок. Асист Дениса Васильченка і голасо від Назара Волошина. Восьме результативне влучання Назара Волошина в чемпіонаті Києва. Розрізна передача на Лигу. Лига прибирає голкіпера і забиває. Забиває Олег Лига. 0-3 стає рахунок. Євген Морозенко. Асист виконує. Да, що завтра. Зранку навіть цей матч буде розпочато. Удар від 17 номера. Забиває Мрія. Хто у нас відзначається?